Наче білки, крутимось по колу. Дім, робота, діти та фактури. Підігріти всім сніданки в школу, нагадати, що сьогодні фізкультура, закупити в супермаркеті продукти. Де вони діваються? Загадка. Їжа – це завжди як та безодня, тільки посуд нам дає розгадку. По дорозі в вухові навушник, бо потрібно і приємне, і корисне. Спорт, а потім знову супермаркет, бо життя бентежне ненавмисно. Заплатить за місяць все потрібно, їжачки ось тут не вистачає. Добре, далі крутимось по колу, біжимо вперед, бо час втрачаєм. Закриваю очі вже у ліжку. Невже день минув, а може й тиждень? Наче вчора було тепле літо, незабаром Новий рік й Великдень. Наче білки крутимось по колу, дім, робота, діти та рахунки. І красою лише спогади і фото. На рутині вишивають візерунки.